Ви чуєте? Під вікнами хтось радісно тупоче. Мерщій, відкрийте двері і до хати запросіть. Це рік новий до кожного прийти у гості хоче, тож з роком, що минає, попрощатися спішіть. Залишаться хай в ньому усі смутки і печалі, яких на долю випало країни так багато. Ми все здолати зможемо і гордо підем далі. І в цьому році бажане для всіх настане свято. Тож, поки ми святкуємо у затишній оселі, не варто забувати з нас нікому і ніколи, що рік новий і свята лиш тоді будуть веселі, як ворога позбудемось й повернемо кордони. Беручи в руки келиха, потрібно пам'ятати, яку ціну заплачено за спокій в ріднім домі. Проте, скількох солдатів не судилось дочекатись, і смерть яких назавжди зламала чиїсь долі. Де бій смертельний точиться, там свята не буває, і кожен день під обстрілом триває безкінечно. З зимовим днем прекрасним я сьогодні вас вітаю. В новому році зичу перемоги всім сердечно.